Гра вітер.
Але Захар, ти встань може.
Та я постою.
Та ні, Захар, ще. Та це не Захар, ти сідай.
А що?
І на рахунок три робимо вітер сильний. Один, два, три. А тепер ніч, ніч, темно, темно, темно ніч зробили. Ну що там, як тобі не страшно, ні?
Ні, не страшно.
Не боїшся?
Ні, ні, все нормально.
Ну добре, тоді зробили ще раз, ще раз, ще раз. Це ураган. І знову ніч. Знову ніч, знову ніч.
Але тут, якщо що, світло трохи не темно.
Та бо. Ой, яка темна і довга-довга нічка.
Вони мене зараз задушать.
Та як там ще не заснула?
Ні, ні, все нормально.
Ні, ну то давайте ще раз, ще раз.
А ти чого не махаєш?
Ну і отак ми робимо по три рази, я в середньому роблю.
Все?
Ще можна надурити не на рахунок 3, а там 1, 2, 7 сказати, чи ще якусь цифру, і потім підколоти їх, що вони зробили вітер, а то не та цифра.
Угу.
Що про таке небо, земля, ні?